Вітаємо у цей майже святковий день, не майже, а святковий день, 31 грудня, уже буквально за кілька годин постукає до нас у двері новий 2025 рік, а поки ми ще в процесі підготовки вирішили, що вам дуже важливо нагадати, що коли ви готуєтесь і коли ви святкуєте, треба бути дуже обачним і обережним, бо інколи Новий рік, дива, свято і все це призводить до несподіваних ситуацій, які закінчуються стаціонаром. Сьогодні ми акцентуємо увагу на те, як зберегти свої очі під час святкувань і, власне, поговоримо і розкажемо вам багато цікавих, кумедних і, може, не лише кумедних історій офтальмологічних про Новий рік і новорічні святкування. Отже, у нас в гостях, вітайте гостя, це Сергій Риков, відомий український лікар-офтальмолог, професор, завідувач кафедри офтальмології та оптометрії післядипломної освіти Національного медичного університету імені Богомольця. Сергію Олександровичу, добрий день.
З наступаючим Новим роком вас, Ірино. Добрий день.
Навзаєм і всіх наших слухачів і глядачів теж.
Знаєте, я був в Фінляндії багато років тому назад, і в них там Санта Йоулупуккі його називають.
Угу.
І я побачив, як він виконує всі бажання дітей. І я навчився. Тепер, як до мене на прийом приходить дитина, я кажу: напиши своє побажання, дай ручкою. І дитина складає, кладе мені в карманчик, а коли батьки виходять, я перекладаю це в карманчик батькам. І таким чином <laughs> здійснюються мрії дитячі. Так що сьогодні хотілося б, щоб був настрій в наших глядачів, слухачів і у нас з вами.
І у нас. Ми в червоному. Це рік кого? Ви слідкуєте за цим? Бо я навіть не знаю, рік кого ми не засвячаємо.
Продають чомусь змію, продають тепер, я не знаю.
Змію?
Да. Та я не впевнений, але мені здається, що тут немає ніякого, скажімо, глибокого такого філософії в назві.
Угу.
Дійсно, вона звідки іде. Це стиль моди, це стиль кольору, наприклад. Так, тепер уже там я бачив теракот зеленим модний буде в цьому році, тобто якісь такі мішані варіанти, тобто вже одного кольору не буде.
Угу.
І, мабуть, це просто залежить від настрою, від фантазії, від можливості людини і, мабуть, від того, хто з тобою поруч.
Так, ну а щоб бачити всі кольори яскраво і красиво, треба дбати про <laughs> свої очі.
<laughs> Обов'язково. Я коли був молодим інтерном і клінічним ординатором, то дійсно всі чергування новорічні були за молодими.
Тільки хотіла про це запитати.
За молодими, так. І, мабуть, років 6 чи 7 я чергував. І Оці новорічні свята, вони завжди закінчувались часто трагічно. 3 випадки, 5 випадків за ніч привозять.
Угу.
Це що? Це хлопавки, це всякі бенгальські вогні.
Угу.
Тобто його ж треба отак тримати, а краще всього, що подальше, тому що, скажімо, ті всі частинки, які розлітаються, вони просто як пил попадають в око.
Угу.
В око кому? Дорослому, дитині, це не має значення. Петарди, Боже, як добре, ви подивіться, у нас років 15 тому назад у нас такі були травми серйозні петардами, а потім появилися консультанти в маркетах біля петардів.
Да.
І про що мова? Пішли отакі інструкції, потім засоби масової інформації показали пару сліпих, в тому числі відомих людей, які постраждали, і таким чином у нас вже немає декілька, ну, можливо, 5 років.
Показав. Да.
Я петардами не бачив травм.
Ну, зараз і через військовий стан, через війну заборонено їх продавати, до речі, користуватися.
Ну так 5 років, я кажу, звичайно, це само собою розуміється. Хочеться говорити про мирний час, бо це Новий рік.
Да.
Хочеться говорити про те, що наступний рік буде мирний, тому що всі для цього все роблять. Тобто, ви подивіться, ми лікуємо військових, кожна клініка лікує військових, про це не треба навіть говорити, десь близько 1000 ми пролікували.
Угу. Да.
І саме головне, хочеться, знаєте, коли буде перемога, я хочу колись принести до вас ту кількість шевронів, яку мені подарували військові.
Клас!
Розумієте, просто зриває з себе. Ну от що військовий може подарувати? Ми вилікували шеврон, шеврон.
Шеврон.
І я думаю, з тих шевронів зробимо якусь художню річ, і нехай буде на пам'ять. А щодо травми новорічної, будь ласка, саме головне, ви будете завжди на Новий рік кудись спішити. От потрібно все робити помірковано. Не спішіть закривати двері, тому що пальці можуть попасти в двері, це точно. Не спішіть, скажімо, робити зачіску, фарбувати очі, тому що може попасти хімія якась в око і таке інше. А дітям, ну, постарайтеся щось безпечне. В якісь, скажімо, маркети відвести, там чудові кімнати, безпечні, тобто там немає гострих кутів, якщо це мова йде про малечу, а про ті випадки, що основна травма – це травма корком від шампанського.
Від шампан.
І ви знаєте, від якого шампанського?
Ого.
Шампанське ж є різне. Те шампанське, яке закривається пластиковим корком. Там великий об'єм, під силою вилітає, скажімо, корок, тому що площа велика доторкання.
Угу. Угу.
А коли мова йде про переброжене шампанське, коли там ферментне із дріжджами, то охолоджене шампанське ніколи коркове не вибило ока. Ти попробуй витягнути той корок, розумієте? І це дуже важливо. Я тепер можу сказати, які молодці виробники шампанського і ігристих вин. Вони зробили ці маленькі пляшечки, які просто відкручуються і точно не можна попасти в око.
Угу. Відкручується. Попас.
Це наскільки важливо, тому що коли попадає в око корок, це майже безнадійно.
Серйозно вибиває око?
Якщо пряме попадає, не випадає, не вибиває.
А що?
Око – це куля з водою. І коли попадає, ударяє прямо по цій кулі, і протиудар йде на сітківку, сітківка тоненька, вона лопається.
Лопає.
Часто лопається так крововиливом до циліарного тіла, потім йде субатрофія, зменшення ока, потім ми протезуємо це око.
Угу.
Через те у мене величезне прохання, будь ласка, якщо ви на Новий рік будете відкривати шампанське, любе шампанське, візьміть полотенце середнього розміру, прикрийте і не направляйте в сторону стола, там, де будуть сидіти гості.
Шампань.
Це дуже важливо. І собі, на себе також не потрібно, десь в сторону. Нехай лучше розіб'ється якесь зеркало чи якась ваза. І таким чином ми можемо убезпечити, тому що бувають легкі контузії, якщо попаде не прямо в око, десь в орбіту, то тоді ми там лікуємо кератит, кон'юнктивит і таке інше.
Угу.
Це легко зробити, нема проблеми. Але це буває і розрив ока, який ми зашиваємо зразу, треба зашити, привести пацієнта, відшарування сітківки, кератити, хронічне запалення, увіїти, тобто хронічне запалення, яке призводить до чого?
Угу.
Навіть якщо тут немає зору, то може втратити людина на друге око зір, тому що в нас так побудовано око, що є хіазма оптика, через яку може пройти запалення на друге здорове око.
Ого.
Через те
А от у вашому досвіді багато таких випадків було, щоб шампанським оце собі так зір руйнували?
дуже багато.
Дуже багато.
Просто я не можу зараз сказати кількість, але я вам кажу, що за новорічні свята це може бути і 5, і 7, і 10 випадків.
Ну, зрозуміло. Ого.
І саме, що головне, один раз роми привезли мені циганятко маленьке таке, знаєте, і він пошкодив собі, чимось пошкодив на Новий рік. Ну, вони мене налякали, як я тільки працював, <laughs> сказали, що вони мене приб'ють, якщо я не вилікую дитину. <laughs> Ну, слава Богу, що там не було такого проникаючого поранення, ми зашили кон'юнктиву і все стало нормально.
Угу.
Це було на Новий рік, бо якісь такі яскраві спомини на Новий рік можуть бути.
Ну, власне, от таких історій ми своїм слухачам і обіцяли, кумедних і ще повчальних. І зараз ми продовжимо. Я єдине, що хочу нагадати, зауважити те, про що забула сказати ще на самому початку нашої програми, що Дай Боже, щоб на Новий рік сьогодні, сьогоднішня ніч, завтрашня у вас обійшлася без жодних травм. Але якщо потрібно перевірити зір, якщо розумієте, що десь щось трішечки вже не так чітко бачите, як раніше, або просто для профілактики, будь ласка, звертайтеся в медичний центр «Очі Клінік», телефон 0800 333 707, це безкоштовна багатоканальна лінія. І приїжджайте на Василя Липківського, 16В, це неподалік від Південного залізничного вокзалу. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Ми повертаємось.
І ми працюємо і першого, другого, і третього, так, і 31-го.
Працюєте? І 31-го.
Так, звичайно. І сьогодні до 7-ї.
Про це окремо ще хочу поговорити. Ви згадували про шампанське. Я чогось, ви кажете, що полотенце в моїй родині, в моїй традиції, оце відкриття шампанського в 12:00, це завжди дуже якось так, а, давай швидше, бо маємо традицію, треба з боєм курантів відкоркувати, розлити, запалити написане бажання на папірці невеличкому і далі кинути той попіл в шампанське і випити. І це все треба зробити. Ніхто ніколи не встигає, але ми стараємося. Цікаво, що ну, там, допоки я не стала загадувати бажання, щоб закінчилася війна, всі бажання збувалися мої, до речі. А от ну, це поки що, але я не втрачаю надію, все одно буду продовжувати. І сьогодні напишу про те, щоб закінчилася. У вас є традиції?
І просто традиції в нас на кафедрі, ми завжди також з передбаченням робимо такі цукерочки, такі інші.
Угу.
І один випадок був дуже курйозний. Одна наша доцент, чудовий лікар, ну прекрасний викладач і все. Вона витягнула, а там написано щось хороше, да, але що в неї в новому році <laughs> будуть переміни по роботі. <laughs> Так тут питання не в тому, вона вийшла, підсковзнулася і поламала ногу, то ми вже так не жартуємо з тими передбаченнями, знаєте, <laughs> можливо, тільки дітям, і треба все.
Поламав.
От в мене перукарня в будинку, так, і там Ксюша, вона чудова власниця, то вона завжди придумає що-небудь, от дає каву, там, дає якісь передбачення, в неї такі філософські передбачення, що ти не розумієш про що.
Угу.
В кінці кінців ти точно розумієш, що це про добро.
Угу.
Да.
Дивіться, Новий рік і святкування – це не лише про петарди і феєрверки. Це, наприклад, багато людей зараз ажіотаж їздять кататися на лижах. Це теж певні травми.
Так.
Які з цим травми можуть бути пов'язані?
Це комбіновані травми. Дитина от була в минулому році на Буковелі, мої друзі, вони завезли дійсно Франківськ дитину, тобто складний перелом був ноги, і було пошкодження ока. Ну, також телефонував колегам, та так чи іначе вони надали допомогу, все нормально.
Ого.
Але це комбіновані в основному пошкодження.
Але зазвичай в окулярах же ж, от коли спускаються в окулярах. Ні, я просто жодного разу не каталась на лижах, не знаю, як це відбувається.
Спускаються і в окулярах, і без окулярів.
І без.
<clears throat> І саме головне, що крім того, що є траса, де є склони. І той, хто погано їздить, то мене кум в'їхав в дерево, то також мали проблеми.
Угу.
Ну, всі такі, знаєте, вони досвідчені їздики на лижах. Але я також, я по рівнині з задоволенням їжджу на лижах, а тут я не дуже вмію.
Угу.
І оці комбіновані травми, вони дуже важливі, що якщо людина, наприклад, розлетілася, попала в дерево, то струс мозку, пошкодження може бути орбіти, стінки орбіти, перелом якоїсь ноги чи руки.
Ого.
Це дуже небезпечно на сьогоднішній день. І важливо, зараз же блекаути час від часу відключають.
Угу.
Ну не ходіть же ви по вулиці, коли темно.
По вулиці.
Одягайте оці свої якісь куртки з відражателями цими, обов'язково якийсь фонарик, ліхтарик повинен бути, тобто в руці, тому що це дуже небезпечно на сьогоднішній день.
Ліхтарик, так.
У мене моя вчителька, от знаєте, такі круглі железобетонні штуки, щоб не заїжджали машини.
Це правда. Угу. Да.
Да? Ну що вона поламала і руку, і обличчя, і око.
Обмежувач. О, ого.
Лікуємо, тому що там підвивих кришталика. Тобто це темна частина дня, будь ласка, вирішуйте всі питання в світлу частину, або беріть з собою якийсь ліхтарик, або будьте на автомобілі, щоб це було безпечно.
Я, до речі, от, ну, не зовсім новорічне, але запитаю. Я коли про лижі запитувала і говорила про окуляри, я іноді їду за кермом, я ж в окулярах їжджу весь час, і собі думаю, якщо, не дай Боже, щось станеться, я потраплю в якесь ДТП і спрацює подушка безпеки. Окуляри ж можуть мене травмувати, правильно?
Ні, у вас будуть синці по боках, а око збережеться.
Тільки синці. Ага.
Подушка безпеки, ну, <laughs> це непроста річ. У мене, наприклад, одного родича вона спрацювала, то поламала два ребра, але залишився він живим, тому що була серйозна аварія, розумієте?
Угу. Ну, це так.
Подушка безпеки може принести якусь травму, але ж пам'ятаєте, яка вона? Вона отака.
Ні, але я саме про окуляри.
Вона ж не гостра.
Я чогось думаю, що вони розіб'ються і може, ну, типу, від удару не розіб'ються.
Ні, від подушки вони не розіб'ються. Тим більше окуляри повинні бути пластикові.
В мене які? Не знаю, в мене пластикові.
У вас пластик, да. Зараз вже сучасна лінза, це пластикова сучасна лінза, да, є скло, є пластик.
Повертаємося до новорічних кумедних історій. Що ще такого відбувалося, що запам'яталося вам на все життя от із цих новорічних чергувань?
З новорічних чергувань <clears throat> пологи були в обласній лікарні.
В офтальмологів?
Ні, в обласній лікарні, дивіться, там же ж багато відділень, так, і офтальмологічне.
Угу.
І от коли пологи, і якщо там є ускладнений варіант, наприклад, там була короткозорість 16 діоптрій, І там треба дати рекомендації, яким шляхом вести пологи, тобто чи послабити, скажімо, потужний період. Ну, а в мене досвіду <laughs> було ще мало, я тільки чергував. Я прийшов, розумів, подивився очне дно і написав рекомендації, що коли почне народжувати в потужному періоді, щоб мене викликали прямо в родзал. Я ще не знав, що я буду робити, але я думаю, я до цього часу почитаю. А в нас професор Сергієнко придумав таку табличку, перевірку гостроти зору з відстані руки з 1 метру. І я подумав, та треба поставити плюс одиничку, додати і взяти табличку, і піду я в родзал і буду перевіряти зір, коли буде народжувати. І тут народжує, вона не молода, років 40, вже треті роди. І я приходжу, одягаю оправу, дійсно гінекологи з такою тривогою подивилися на мене, що я роблю. Але я тихенько одягнув оправу, поставив їй корекцію, да, і табличку отак. І тут вони стоять, приймають роди.
Тобто і вона народжує.
І вона, я кажу, яка буква? Вона Б, Ш. Я кажу, подождіть, просто кивайте головою. І тут народжується вже дівчинка, в неї народжується дівчинка. І я так, знаєте, я стурбовано, все нормально пройшло, відшарування немає. Я кажу гінекологам, скажіть, де мені записати? Вони кажуть, не треба. І потім почали розповідати, що офтальмологи під час родів підбирають окуляри. В обласній лікарні це було,
Це правда дуже смішно.
це було 1997 рік. От, так що це був новий рік. О, це направду, це я.
Сумуєте за тим періодом, за нічними чергуваннями там?
Да. <clears throat> Ні.
Хотілося б часу? Ні?
Ви знаєте, що за чим я сумую за тою компанією класною, коли ми сідали вечеряти. Це і лікар, і медсестра, і маніпуляційна, і санітарка,
Вибачте, я сміюся, що згадую, як...
і найкращу їжу, між іншим, приносила санітарка з села, коли ми сідали за столом новорічним вечеряти. Розумієте, кожен щось старається, якісь видлики, да, але таку капітальну качку тушену або ще що-небудь хтось привозив із села. У нас дуже гарний колектив був і в медмістечку на 5-му поверсі, і в центрі мікрохірургії ока, в обласній лікарні. Взагалі офтальмологи, вони дуже дружні, розумієте? І чому? Тому що робота така, дуже делікатний у нас орган зору.
Немає конкуренції?
А конкуренція в Києві надзвичайно велика. Слава Богу, є конкуренція, вона покращує рівень надання офтальмологічної допомоги. Є зараз вже впровадження Державної національної служби здоров'я не тільки в державних клініках, але й в приватних клініках. Так, поки що розцінки на ці пакети надання допомоги, вони невеликі, але вони будуть збільшуватися. Приватні клініки беруть навіть якщо в нуль виходить. Це чудова реклама, розумієте?
Да, да.
А як вигідно, наприклад, людині, бабусі, дідусю прийти в приватну клініку, отримати Всі ці якісні процедури, прооперуватися, розумієте? Тому що, наприклад, те, що ми очікуємо, це обов'язкове медичне страхування, там будуть квоти. І оці квоти, вони будуть роздаватися регіонально. Не буде там мінздравовських цих підпорядкованих закладів, академічних і таке інше. Вони будуть мати якісь певні структури, але гроші отримувати від регіональних.
Угу.
Через те, от де ми знаходимося, в якому регіоні, в тому регіоні будемо надавати допомогу по НСЗУ, це по державній допомозі. А якщо заключили договір, а заключити не дуже просто договір, треба мати певний перелік обладнання, певні кваліфікації лікарів, це дуже важливий момент. І таким чином це питання вирішується. Вирішується питання якісної допомоги населенню України. Це буде змішана допомога і державних, і приватних клінік. Офтальмологія в світі – це приватна медицина. Тільки десь 10% людей мають соціальну допомогу.
Угу.
І ця соціальна допомога може надаватися в приватній клініці. Це може бути, от Віктор Олександрович Рибчук, він був заступником міністра охорони здоров'я, він працював над постановою Кабінету міністрів, в кінці кінців ініціював про змішане фінансування, що якщо є страхова медицина, вона виділяє певну кількість грошей на катаракту, наприклад, 5 тисяч.
Угу.
І ці гроші йдуть за пацієнтом. Він прийшов, вибрав собі приватну клініку, туди йдуть ці 5 тисяч, він доплатив скільки потрібно, і людину пролікували. У нас вже є зрушення в цьому плані, тобто є така...
Ну, у Києві, наприклад, є така система, не в медичній, в садочок. Якщо дитину ти водиш в приватний садочок, то місто тобі компенсує теж там в районі 4 тисяч за те, а ти доплачуєш решту.
Так, це дуже хороша практика, і вона європейська.
І це хороша практика. Чого очікуєте від 2025 року в професійному плані?
Повернення офтальмологів з-за кордону.
Угу.
У нас дуже великий дефіцит офтальмологів, тільки написати робота UA, зразу всі офтальмолога хочуть, офтальмолога, офтальмолога.
Офтальмолог? Ага.
Це, ну, в першу чергу, а коли повернення, коли буде мир? Тобто, однозначно, хочеться, знаєте, вже людина, я не молода, і хочеться на старості років мати, ну, якийсь спокій, ну, хочеться ж мати впевненість в завтрашньому дні. Коли молодий, про це не думаєш. А тут уже думаєш, і де тебе поховають, і де ти доживеш, і де ти пролікуєшся, і де твої учні будуть працювати.
Угу.
На сьогоднішній день у нас кафедра післядипломної освіти Національного медуніверситету офтальмології і оптометрії.
Угу.
Так у нас 14 офтальмологів, це всі мої учні.
Це всі оперуючі офтальмологи, це така сила, ви собі не уявляєте, у нас практично інститут. Ну, при університеті в нас є інститут післядипломної освіти. І кожен провідний фахівець, він стає маститим, у нього більше стає пацієнтів, і вже троє із моїх учнів планують зробити ще приватні свої клініки.
Клас!
А де будуть приватні клініки наших учнів, там і буде клінічна база нашої кафедри, значить, ми будемо мати можливість навчати, підготовлювати молодь.
Учні-офтальмологи вдячні, бо, от, наприклад, в журналістиці не завжди.
Немає вдячних, розумієте, так, щоб, як кажуть, немає того учня, який би не перевершив наглістю свого вчителя.
Немає вдячних? Угу.
Ну, я вам скажу, що в мене є, ну, серед тої кількості, наприклад, я захистив дисертації, був керівником у 32, скажімо, аспірантів, в 3 докторантів і таке інше. Ну, я вам хочу сказати, дехто отак вибивається. Це все залежить від регіону України, в нас же особливості характеру регіонів.
Угу.
І є люди, які от вибилися, так, і потім їм треба рости, їм треба казати, що в них не було школи, що вони самородки. А якщо людина буде розказувати, яка вона хороша, їй ніхто не повірить. Якщо ти покажеш, яка в тебе школа і звідки ти вийшов, де витоки, звідки ота історія, і ти, коли щось робиш, оперуєш, то ти знаєш всі ті технології, які було. Можливо, сучасна технологія, треба повернутися під час ускладнення до тої технології.
Угу.
Розумієте, це треба все вміти, треба все знати. Через те у мене учні вдячні є. Просто я б не хотів би ніколи просити нічого, бо, як казав блаженніший Володимир, що я ніколи <laughs> нічого ні в кого не просив і ні від чого не відмовлявся. Чому? Тому що якщо тобі щось пропонують, то є ж кому це дати або з ким поділитися.
Угу.
І я просто дуже, дуже задоволений сьогоднішнім днем професійним своїм, тому що ця нова кафедра, яка створена в медуніверситеті, знаєте, там в медуніверситеті немає кращих імені Богомольця. Там всі працюють, там всі рівні, всі мають виконувати свої завдання, але в душі, тому що це ж наша кафедра, вона найкраща, ви знаєте, і ті кожен, за кафедра це кожен фахівець, професор Шаргородська Ірина Васильівна, це глаукома, професор Жмурик Дмитро Васильович, це і передній відрізок ока, відшарування сітківки, катаракта, лазерна хірургія, Петренко, пластична хірургія, Наталія Миколаївна Алієва, це у нас оптометрія, Барінов професор, це у нас дитяча офтальмологія.
Дитячі.
Тобто у нас весь склад.
Боже, і всіх цих людей я знаю. І всіх цих людей я знаю.
Да, якраз це всі ті вдячні, і як подяку їм, я запросив їх на кафедру.
Що будемо бажати ви, що побажаєте собі, колегам, слухачам?
Радості. Хочеться радості, хочеться від всього отримувати, хоч трошки радості. І от, можливо, навіть сьогодні наш ваш з вами прикид, одяг в Санти, а ви, мабуть, ну, ви, мабуть, дружина Санти, <laughs> бо так виглядаєте, тому що не внучка також, ми вже пережили це, розумієте?
Ну, якось <laughs> така спортивна дуже.
Щоб оця радість була в кожному домі, щоб, не знаю, от, так боюся казати про горе, тому що воно не хороше слово, щоб його було менше, щоб було саме головне у нас, щоб був мир, і ми хочемо, щоб повернулися наші військові, і щоб сім'ї були новими і красивими.
Менше. Дякую дуже. Приходьте, будь ласка, на консультацію до Сергія Олександровича. Не сьогодні уже і точно не завтра. Святкуйте, відпочивайте. Але якщо треба перевірити зір, приходьте в Очі Клінік 0800 333 707. Це безкоштовна багатоканальна лінія. Василя Липківського, 16В. Це адреса. Я дякую всім, хто дивився і слухав. Дякую вам, Сергію Олександровичу. І з Новим роком усіх!
З Новим роком!